Вітаю глядачів каналу Любиме село. Ми сьогодні на ринку. Село Хриплін, перше вересня, перший день осені, і дивимося, що нам люди пропонують на ринку. А по чому ці кролики ваші, пані? А яка ціна голуба цього? Так, є такі голуби. Біла молодь. А що коштують молоді? Білі?
Старе.
двісті гривень. Пара молодих. Чи штука? Чи пара?
Кажу, пара.
А, пара. Пара двісті гривень.
Тримаєш чи ні?
Так, як не тримаю. А цих пара що коштує?
Я це не знаю. Він лишив, пішов.
Не казав, яка ціна їх? Гарні голуби. Декорація.
сто гривень пара. Якщо
Нутрі. Продавця немає. Курочки. Кури, бачите, гарні. Купа яєчок нанесла. А по чому ці кури? По чому куриці? сто гривень за штуку.
Е, Міша, біжи по каву.
Є голуби.
Задурно нічого не буде.
<laughs> А я вам рекламу роблю, каву, то ви мені маєте каву ставити.
Все, біжи.
Я заохочу людей, для, щоб любили птицю. А що коштує пара цих ролерів?
двісті гривень даш, ти буду твої.
двісті гривень. Ну, вони спаровані чи ні?
Да, то, то пара вишкоцовані.
Так?
То. Все самечка, ні. Право, праве кольцо саме, а ліве кольцо самечка. Вони вибили молоді на то.
Все, пані, котре сподобалось.
І голуби.
По сто гривень.
То може котрийсь хлопів
Тут що є чоловік?
І ті по сто, і ті по сто.
сподобався, подивіться.
А білі по чому?
Ну, така молода і не дивиться.
Так само.
сто гривень штука.
Так аби солярка вернула, ти мать твою. Та жінки сі сварять.
Ні, та стоять, хата має
Ну що, хочеш ролерів?
Угу.
Ну ти може
дванадцять метрів.
Два мають пару.
ганяєш. Та я знаю, де ти живеш.
А я, а, та, та, та що ти, сідають голуби всіх на дахи, ну,
Самка саме спаровані, і вже є на гніздо гонить.
А ви що з них хочете?
не, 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 а не сідають.
двісті п'ятдесят.
Я навчив.
І ролерка чорна є ще самка лишня.
Стукаєш ним, то то. А що сідання в них?
Ой, я навіть чекати не хочу, я стукаю, хоч в сили не хочу.
Я маю, я маю від вас пару чорних. А що це за голуби? Це бакіни теж, так?
Не знаю, бо
Це
Так.
Степана Бондаря знав, ні?
мрамор, мраморний бакін.
Ну, ну.
Бакін.
То, то не шмаль.
То пари нема такої.
Вони робив у кіно бляхи, тобі там надавав бляхи багато.
Ні. Це самчик.
А оці?
Це на канці пара і молоде.
Ну, то не шмаль. Вже давно немає.
А вони що коштують?
Злетів, злетів.
Це саме, це молоде від них, а самка десь шліфов.
Угу.
Ти що в міліції робив?
Або самка така.
А, є.
Пані.
Це самка, це самка, це молоде.
Так.
двісті п'ятдесят за всі троє.
Що йому треба, я кажу,
двісті п'ятдесят за три штуки.
Ну ти грошей не маєш з собою.
що, що поводився, так скоро, візьме і пом.
Як немає, хто вам казав?
Ага, точно, є сумка ззаду.
Але буде як може сто грамів, та
<laughs>
То і- йде, йдеш по той, по той ящик.
ні, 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 ні.
Зараз, зараз. Зараз ми гарно перше все обдивимося, що є доброго.
То не пускай одного най, най, най.
Тут.
Ну, ну, а ну що то є? Молоде?
Ну а як? Давай ще.
Голубів вже дуже мало на ринку. Вже майже голуб'ятників немає. А що ця пара коштує? Чи?
Ну його. Що за пару? двісті хоче, за триста? За пару триста хоче.
триста гривень пара. Високольотних. Так, і тут також є бакіни. Однохвості. А тут що таке? А це що за пара?
Ой, ще трохи підписати сонце.
Роле, ті Бакіни. Бакіни сиві.
Це такі бакіни?
Десь я був на шістдесят,
А вони що коштують?
А?
Вони що коштують?
витримував.
сто п'ятдесят.
Штука чи пара?
Пара.
Але він а ну лямпою припаде.
сто п'ятдесят пара. Ось такі.
Я вам
двісті тридцять гривень така молода курка. А когутів не маєте такі? Знаєте, я вас брав? двісті тридцять така молода курка вже. Навесні буде нестись. Сезон закінчується, вже курей обмаль. Люди вже спродалися. Вже курей багато немає. Дивіться, яйця страуса.
Це вам, це вам буде свіже м'ясо, і ви собі це можете два-три роки тримати.
Сильнезні.
Я вас не обманю. Свіженькі вчорашні яйця.
двісті гривень яйця страуса. Скажіть номер телефону свій.
Наш.
Яйце то.
сто сім,
Пишіть номер телефону нуль дев'яносто сім сорок шість
сорок шість, шістнадцять, вісім нуль сім.
шістнадцять вісім нуль сім. У людей є своя ферма, є страуси, так що можете придбати і яйця, і різну птицю. Телефонуйте.
Ну, да, дуже гарно.
двісті п'ятдесят гривень така велика качка. От і думаєте, чи варто купляти за двісті гривень мале каченя, чи за двісті п'ятдесят гривень таку качку. Ось так. Дуже велика качка, капець. Десь має вже два-три кілограми точно.
Може, має більше, вона має до чотирьох кілограмів, я маю на увазі два з половиною перебитого.
Два з половиною кілограми то вже буде різана вага.
Туш, тушка, кажуть люди, що дві з половиною тисячі буде досить, досить вигідно. Гарна велика качка така. Телефонуйте.
Так, а на бардак вже нема.
Так, є такі нутрі. Є такі нутрі. Що коштує така сім'я?
Також я так, аби забрати тисячу вісімсот гривень.
тисяча вісімсот, то є самка і раз, два, три, чотири.
Сім.
Сім малих. А такі це самки чи самці оці?
Е, це самка кітна, кінець жовтий буде мати.
Китна самочка така. Яка ціна є?
Це вісімсот гривень.
вісімсот гривень.
Це самець шістсот гривень.
Такий самець.
Малі по двісті гривень всього.
шістсот гривень.
Щось лишило троє.
А м'ясо продаєте?
Продаємо по двісті сорок.
По чому м'ясо? двісті сорок гривень за кілограм м'яса. Внутрі. Скажіть номер телефону свій. Скажіть.
нуль дев'яносто п'ять.
нуль дев'яносто п'ять вісімдесят п'ять сорок п'ять чотириста шістдесят дев'ять. Телефонуйте, кого цікавить м'ясо або живою вагою, або взагалі живі тварини, нутрії, кролі, телефонуйте. Так, є такі кролики, є молодь. Яка ціна такі молоді?
триста гривень.
триста гривень штука. А маєте м'ясо на продаж? Кролі? Ні. Ось такі кролики.
Що у вас молодняк? триста гривень. Трьохмісячний. Були, та виділися, ні? То буде ще, але пізніше. Буде.
Є такі різні, різні.
Що цікаві?
А так, щоб познімати, щось подивитися, що є. А що такий набір коштує оцей? З головками?
Набір сто п'ятдесят гривень.
Так.
І що солдатський набір. Красивий.
А коси, по чому це ще ті старі також?
Від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти. То там вже зносина, то буде п'ятдесят, та є дорожча трохи, та як яка.
Є сверла. Різні. Є сверла, є ключі, все, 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 що бажаєте. А що капканчик коштує?
Прошу.
Капканчик що коштує?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят гривень тільки. На коничку він самий, самий раз на коничку такий капканчик. А от той розкалик що коштує, той такий міцний?
сто п'ятдесят так само.
сто п'ятдесят гривень.
Це добре розколь. п'ятнадцять.
А гантеля?
А те п'ятсот.
А кувалда?
Так, так.
Та, без.
З ручки триста п'ятдесят.
А з ручку?
чотириста. Бачите, яка лопата.
Це сильна лопата. Цією лопатою можна і, і, і рубати.
А вон, вон ще лопата.
І...
А що таке коштує? Це ви робите самі?
Це коштує, скільки він казав? Три, три тисячі, а це по п'ятсот. Ну то колега приніс, три тисячі.
Mm. Ну. Так, взяли собі капканчик на куночку і взяли ключ тут. Кривий.
Його коловорот скільки коштує?
Чого?
Так.
Разом з плашкою двісті п'ятдесят гривень.
Людки всякі штуки ці старі.
Він що має на два боки чи як?
До речі, ну щось до них все тягне до них.
Ні, на два боки ні, там на другий бік це я. Я не знаю, давайте дивіться. Там е, це.
Щось там шруби є.
Кого що цікавить, пишіть коментарі, наступний раз вам покажу ближче.
Ага, це на трубу. І так.
Такі є шубри різні. А що казанок коштує оцей? Казанок, так.
Тихо, двісті, триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят гривень казанок такий. Чугунний.
Які шруби моцні є.
Ось такі такі діла.
Кого шруба?
Тисяч.
Отвертки.
То що, кишку набивати?
Так, так, так.
Ось так. Так, є нутрі.
Пакета моє вже не знімати.
Є кролики. Що кажете?
Кажу, пакета моє вже не знімати, ви мені дзвонили.
Дзвонила?
Дзвонили.
Кролики такі. Ось такі свинки.
Льоха лиш має чорну плямку, а все попадає якісь і руденькі, і в крапку.
А яка ціна такі свині?
тисяча шістсот.
тисяча шістсот гривень такі. Ось такі свинки. Вже краще брати, чесно, таку свиню, чим ті в'єтнамці по тисячу гривень, то краще вже таку свиню взяти. З'їсть однаково, а вихід м'яса набагато більший. Гарні свинки такі. Видно, що м'ясна порода. Нутрі по вісімсот, сімсот п'ятдесят. Яка нутрія від величини залежить, саме розумієте. А кролики ці Каліфорнія?
триста.
триста п'ятдесят така Каліфорнія. Ця друга частина вийде в понеділок завтра. Вийде, так що сьогодні буде перша частина попередня і друга частина в понеділок. Обов'язково беріть собі на замітку, беріть прополіс і беріть пилок. Профілактично пийте зараз на початок осені різні вірусні захворювання, нічого кращого немає за оці, як то кажуть, від бджіл нам отакі подарунки. А що пилок коштує?
п'ять гривень сто грам.
п'ятдесят гривень сто грам пилок. Ось так. Так що також зараз собі беремо прополіс. Завжди прополісом користуюсь. Дуже хороша річ.
Так, взяли собі прополю, взяли собі також пилок, обов'язково беріть на замітку, глядачі. Дійсно, дійсно хороша дієва річ, не треба ніяких вам таблеток. Беріть, вживайте сюди нам природу. Далі. Так, є ще свинки. Є тюки. По чому ціну у вас?
сто п'ятдесят, га?
сто п'ятдесят тюк? По чому тюки?
Що?
Тюки, по чому?
сто тридцять.
сто тридцять гривень тюк. І по тисячу гривень свинки.
Найроби, робота знов людину зробила.
Так, йдемо подивимося ще на голуба. Ой, які підрощені. Підрощені. А що кутик ці коштує підрощений, пані?
Є по двісті гривень менше.
двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят гривень. Такі когут. Залишки курей, але кури досить взагалі зараз на осінь дешевше. Тварини люди спродають, займаються кормами, тому що ніхто на зиму нічого не хоче залишати, а людям вигідно купити, тому що хороша ціна. Так що також беріть собі на замітку. Ось так, глядачі. Так що такий сьогодні ринок, є корми, курочки, молодняка вже немає. В більшості отакі ще є, бачите, несучки. Чеський домінант.
Сенді? Сенді, це оригінальне Сенді.
А яка ціна є? сто дев'яносто гривень така курочка Сенді.
Єдине, до речі, на базарі.
Є по чотири пластини, є по п'ять. Е, чотири має.
Так, ось такий. Так, що купили ми капканчик для куниці, там зараз подивимось, можливо, візьмемо пару голубів собі. У нас муліманс голуб пропав. Це голуб муліманс, так у вас?
Що кажеш?
Це голуб муліманс.
Самець.
І що він коштує сто гривень, так?
Дам за сто, як маєш гроші, дурні.
Тут в них грошей нема.
Ну та сто гривень це пачка цигарів зараз.
А то може не курити? Чи то.
А де ти куриш?
Ні. Я якраз не курю.
Я такі порівняння роблю.
То я понял. Така пара непоганих гримів є. Дуже гарні голуби.
Глядачі. Їдемо додому. Також сьогодні у планах піти на риболовлю. Так що очікуйте також наступних рубрик із риболовлі на живця. Всім дякуємо за перегляди. Не забудьте підписатись на наш YouTube канал. Дякуємо всім, хто був з нами. Дякуємо, що нас дивиться. Всім благ, здоров'я, миру. Будьте здорові!